Так, тут у нас ОМ 44.3, ОМ 2.1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 2, ОМ 2, 1, 2, 2. Два этих самых, два теплових. А що це його откинули? Підключимо. Контактори. 9.1, 9.2, 9.3, це не на. А ну, 22 L11, 22 L21, 22. І ось 22 L21 і тут 21. 22 L, ну це, по всій видимости, реверсируется, а це отдельно. Ну, я так думаю. 11, 11, тут 31, 32. А, це вообще на дві фази. Якісь, може, нагрівателі стоять. Ось же ж управління. Нульова фаза. О, нульова фаза, нульова фаза. Тут контакти ось. Блок контакти. А, 020, 021. Да, оце реверс. Ось все контакти блокировки взаимные. Вот они. Це отдельно, це отдельно, а це два на реверс. Ну, тут эти. Тут у нас Panasonic. Що у нас? Це виходи. Будемо підключати. Ось вони. Чого тільки два виходи. UVW, щось два виходи. Це у нас входи. L1, L2 це входи, L3, а оце у нас два із трансформатора. Угу. Всі виходи по два. Сюди ще треба буде ліпити. А, ну це ж два верхніх, це все того самого. Типа з тахометра. Як воно називається, скажіть, що? Положення ротора. П і ПВ. А, це не на тормозне. От тут. І мене цікавить оці контакти. 22L14, 22 М14, оце пара. А тут у нас UVW перше, UVW друге. Так. Такий частотник. Сейчас третю відкрию. А куди ж тут ноль подцепить? Чи землю? Щось я не найду. Все-таки треба б який-небудь подключення. Сейчас.